153 бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни 63 рази намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине в напрямку Новопідгороднього, а також на Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили 12 ворожих атак і ще 9 на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали 8 авіаударів, скинувши 17 керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння із важкої артилерії, понад 300 артобстрілів за добу. Російські війська змінили тактику штурмів на Донеччині. Тепер замість великих груп наступають малими, але безперервними хвилями. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, зараз окупанти йдуть вперед по 2, 3 чи 5 осіб. Водночас загалом кількість росіян, що наступають, не змінилася. І ми долучимо Віктора Трегубова до нашої бесіди. Зустрічайте, майор, речник ОСУВ Хортиця. Пане Вікторе, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Вікторе, давайте розпочнемо з оперативної обстановки на вашому відтинку. Що змінилося, що можете додати до того, що ми вже сказали?
В принципі, ви все сказали правильно. Найактивніший Покровський напрямок, потім Новопавлівський, зі спробами росіян наблизитися до адміністративного кордону Дніпропетровської та Донецької областей, і потім Лиманський, де в тих же векторах, на яких він йшов раніше.
Пане Вікторе, давайте ще раз протестуємо зв'язок, тому що розуміємо, прямий ефір, можливі проблеми. Чи чуєте ви нас? Ми вас поки що не бачимо. Зараз перевіримо, наскільки ми можемо комунікувати далі.
Я чую вас ідеально.
Супер, супер, пане Вікторе. Тоді, якщо можете, повторіть, будь ласка, останнє речення, бо ми вас не почули. Буду вам вдячна.
Так, я перепрошую. Я казав про те, що Покровський напрямок найактивніший, потім йде, власне, Лиманський та Новопавлівський напрямки. На Лиманському противник нас нічим не дивує. Тиск там саме, де і був півроку тому. На Новопавлівському активні спроби перетнути адміністративний кордон Донецької та Дніпропетровської областей, але, незважаючи на усі провокації, невдалі спроби.
Пане Вікторе, повітря – це те, що використовує ворог, зокрема і серед інших способів ведення війни. Кілька слів про масовані удари дронами «Камікадзе». Наскільки вони ускладнюють ситуацію, наскільки часті такі атаки і як поводить себе ворог безпосередньо в українському небі?
Ну, там не просто частні, фактично вже безперервні. Скажімо так, БПЛА і взагалі битви безпілотників стали абсолютно рутинною частиною нашої війни, ну і взагалі сучасної війни, тому ми не можемо казати, що це вже якісь окремі інциденти. Ні, це вже понад рік як просто стандартне застосування розходників. Так само, як стандартним колись може був стрілковий бій чи застосування артилерії. Це постійно відбувається. Постійно чатують в небі спостерігачі, чи постійно ведеться розвідка, постійно наносяться удари. Тому це зараз найактивніша, можливо, якраз частина взагалі сучасної війни. Тому і для нас, і для ворога це вкрай актуально, і ми, і ворог сприймаємо БПЛА як просто розходник, який використовується так само, як колись використовувався, умовно кажучи, постріл артилерії. І ось тому це дуже важливо, тому дуже важливо мати відповідну кількість і відповідні можливості для застосування.
Пане Вікторе, неодноразово в цій студії ми говорили про те, що найцінніше, що має Україна, це люди. Їх потрібно вберегти, і чим більше залишиться здорових, неушкоджених, зокрема військових, це новий шанс на відновлення нашої держави. Ми розуміємо, що зараз період відпусток, літо, але у військових все не так. Вони 24/7 виконують свої бойові завдання. Але тим не менш, вони так само потребують відпочинку. Чи можемо кілька слів про ротацію, зокрема, на вашому відтинку? Наскільки вистачає людського ресурсу і чи мають наші захисники можливість перепочити, бодай трошки?
Це дуже залежить від конкретної частини, від конкретної бригади, від конкретного напрямку. Безумовно, у військових теж є відпустки взагалі, не кажучи вже про ротації, але чи можливо їх фактично забезпечити? Ось це велике питання, яке залежить буквально від кожної конкретної, не знаю, точки на карті, від кожної конкретної частини. Чи є ким замінити? Чи може людина там піти на ротацію, знаючи, що просто, ну, звільнити нам, що просто нема кого вивільнити для того, щоб її замінити, і чи може командир прийняти відповідне рішення, знаючи, що воно може перетворитися на втрати інших людей, на загибель інших людей, просто тому що один пішов, а інші не впоралися. На жаль, це зараз ситуація така, що українська армія не має, на відміну від ворога, зайвого особового складу, не має великої кількості особового складу взагалі і відчуває певний дефіцит людських ресурсів. Це не є таємницею. Тому в такій ситуації, звісно, і це може ключова проблема одна з, це те, що люди не можуть нормально перепочити, а на війні відпочивати треба. Ну, як в будь-якому виді діяльності, особливо в будь-якому виді діяльності, який потребує дуже активних витрат усіх ресурсів людського організму, перепочивати треба. Ну от, на жаль, зараз не завжди це вдається.
Пане Вікторе, ви долучаєтесь до прямого ефіру і зазвичай ви розповідаєте нам про те, що відбувається на фронті, яка ситуація поміж бійців тощо. Але окрім того, ви відповідальні за інформаційну війну, яка впливає так само і на ворожу армію. Чи можете розказати про те, як змінилася ця інформаційна боротьба для вас? Війна триває не один день, вже кілька років. І ключові завдання перед вами, як перед пресофіцером, які зараз стоять.
Ну, як спікер ОСУ, я зараз не маю, скажімо так, посадового обов'язку вести інформаційні операції проти ворога. Я зараз працюю з українським населенням, хоча, втім, я знаю, як в тому числі працюють люди, в яких це є елементом посадових обов'язків. Ну, але, на жаль, це не можна розголошувати просто в прямому ефірі, бо це все ж таки різновид спеціальних операцій.
Угу.
Я можу розповісти про те, що зараз відчувають прес-офіцери, що зараз відчувають офіційні спікери. Для нас важливіше боротися з російськими провокаціями. І для нас дуже важливо, щоб українська преса, в тому числі і не тільки офіційна преса, а й різні телеграм-канали, на них не велися. Мені дуже кожного разу просто шкода дискутувати і спростовувати якісь 100-500 заяви Міністерства оборони Російської Федерації, що вони або взяли Торецьк, або зайшли на територію Дніпропетровської області. Я кожного разу просто прошу кожного журналіста окремо. Люди, не використовуйте взагалі будь-які російські заяви як інформаційні приводи.
Угу.
Не телефонуйте мені, щоб я їх спростував, бо навіть моє спростування в цьому випадку буде зайвим поширенням цієї дезінформації, щоб люди почали думати, а може там диму без вогня не буває. Саме за урахуванням цього ці заяви і робляться, саме для ось такого медійного ефекту. Тому кожного разу доводиться просити цього не робити і не розглядати взагалі росіян, російські медіа, російські офіційні джерела, як джерела інформації, як джерела інформаційних приводів, і взагалі як людей.
Угу. Та, пане Вікторе, дуже доречно, тому що інформаційна гігієна в цій війні, вона має теж важливе значення. Наостанок, я розумію, можливо, це знову ж таки не ваша сфера відповідальності, але тим не менш, які повідомлення, за вашими спостереженнями, вибивають підґрунтя у ворога і дають ось таке відчуття безвихідності, інформаційні, що на них впливають?
Ну, наприклад, відомості про те, що загинув якийсь там великий командир, як ви от обговорювали, коли я тільки не включився, це хороше відповідь.
Угу. Лебедєв. Угу.
Да, відомості про операції типу павутини – це хороші типи повідомлень. Це ті типи повідомлень, які ламають росіянам картину світу, в якій, по-перше, є якісь невразливі люди, а по-друге, є якісь невразливі об'єкти. Ось уся росіянська картина світу будується на тому, що вони є великим непереможним ведмедем.
Як і що всі інші там просто мають тремтіти перед їхньою ядерною тріадою, перед їхніми суворими генералами і таке інше. Коли ці суворі генерали раптово помирають, чи коли ця ядерна тріада стає ядерною дуадою, от, а то є просто однією ядерною компонентою, от, коли то різні там гордості російського флоту тонуть під ударами, що наносяться взагалі не з кораблів, ось тоді в них виникає певний розрив шаблону, і на подолання цього розриву шаблону йде певна кількість часу та певна кількість горілки, що, в принципі, є тимчасові тактичні переваги українців.
Угу. Угу. Пане Вікторе, щиро вдячні за те, що ви долучаєтесь, знаходите можливість інформувати нас і глядачів. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, про поточну ситуацію і про моральний стан у ворожій армії.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Вночі ворог знову масово атакував ударними дронами Харків. ВОВА повідомляють про влучання в Київському та Шевченківському районах міста. Через обстріл спалахнуло кілька пожеж, зокрема горів приватний будинок. Станом на ранок інформація про поранених не надходила. Також було влучання у приватному секторі в Малоданилівській громаді. На місці працюють профільні служби. Наша кореспондентка Ірина Антонюк уже вирушила на місце атаки і зараз з нами наживо. Іра, розповідай усе, що побачила.
Ігорю, вітаю. Дійсно, це вже друга поспіль безсонна ніч для харків'ян саме в цьому районі, тому що гатять росіяни безпосередньо по одному і тому самому району другу ніч поспіль. Тут ще й навіть після вчорашнього дня комунальники дороблюють роботу, тому що дуже багато було вибитих вікон, дуже пошкоджені комунікації. Бачимо, що навіть від самого раночку ще досі підмітають вибите скло, бо його було в такій кількості, що і по сьогодні ще не все прибрали. Але так, на зараз є інформація, що саме після нічної атаки ніхто не постраждав, є пошкоджений приватний будинок, але там незначні пошкодження і немає поранених. А також палало приватне підприємство, вже на ранок пожежу загасили. Ну і знову ж таки в цьому районі це вже друга безсонна ніч для мешканців. Ми поспілкувалися з чоловіком, який, власне, зранку приїхав латати дірки в квартирі своєї доньки, яка до повномасштабного вторгнення жила от буквально в цьому будинку, біля якого ми знаходимося. Але оскільки це околиця Харкова і вона знаходиться з того боку, який ближче до кордону з Росією, тут було небезпечно від самого початку, тому дівчина виїхала, і ось що про це розповіли батьки.
Коли РСЗО, і тут же ж заходили ДРГ, ж тут же ж рухалися прямо по дорозі до центру. Тут неспокійно з самого початку. Щоб вона б виїжджала, якщо б тут було безпечно. Третій рік уже на Закарпатті.
Ще після атаки напередодні були пошкоджені комунікації. Ну і загалом будинки були настільки пошкоджені, що відключили, наприклад, від газу кілька багатоповерхівок, які тут недалеко. Знаємо, що комунальники, аварійники досі перевіряють, чи можна підключити до комунікації. Ну а ми продовжуємо працювати тут, слідкувати і більше про наслідки розкажемо в наступних випусках. Ігорю.
Дякую, Іра. Ірина Антонюк з Харкова про масовану атаку ударними дронами по місту сьогодні вночі. А на Дніпропетровщині четверо поранених через атаки. Ворог бив з важкої артилерії, FPV-дронів та скидав вибухівку з БПЛА по Нікопольській та Марганецькій громадах. Руйнувань зазнали 5 приватних будинків і лінія електропередачі. FPV-дрони атакували і Синельниківський район. Тут минулося без поранених. Ворог вдарив по Сумах новими дронами «Італмас». Було 5 влучань. Два з них поцілили в будівлю Сумської ОВА. Усе це відбувалося з проміжком в годину. В адміністрації вибиті вікна, зруйновані стіни на першому та шостому поверхах. Також повилітали шибки в будинках поруч. Минулося без постраждалих. «Італмас» – це спрощена версія ударного безпілотника «Шахед-136», проте може управлятися оператором. Вибухівки несе від 15 до 20 кілограмів. Били окупанти не лише по Сумах, а й по області. В Глухівській громаді через удар з безпілотника поранення дістала одна людина, а в Сумській троє людей. Усіх ушпиталили. В Есманській громаді двоє загиблих. Вони підірвалися на міні. 153 бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни 63 рази намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине в напрямку Новопідгородного. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили 12 ворожих атак і ще 9 на північно-слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали 8 авіаударів, скинувши 17 керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння із важкої артилерії, 300 артобстрілів за добу. Таврійське на Запоріжжі за 12 кілометрів від активних бойових дій. Ворог регулярно б'є по селу, але місцеві не виїжджають. І це попри новини про активізацію росіян на запорізькому напрямку. Тут будують протидронові тунелі і саджають огороди. Про життя на лінії фронту Олена Каптюх далі.
Ніхто не знав, як це довго буде. Всі надіялися, що це все швидко закінчиться.
Поки їдемо в село, голова громади Микола Свириденко розповідає, як живуть місцеві. Каже, в Таврійське приїхало багато людей з сусідніх розбомблених росіянами сіл та містечок.
До 3000 у нас є населення. Дорогу ви бачите, у нас дорога нормальна, 39 кілометрів до Запоріжжя, через кожні 20-30 хвилин йдуть маршрутки, тому міграція постійна.
Щоб було безпечніше пересуватися, у Таврійському зробили так звану протидронову дорогу, натягнули сітки. За кермом трактора Вадим косить траву з самого ранку. Погода, каже, спекотна, тому вона швидко сохне, а як обстріл, то легко займається.
Займання сухої трави дуже потім робить велику шкоду. Зачищаємо все, максимально стараємося.
Росіяни б'ють по Таврійському всім, що у них є в наявності, та частіше кабами і переважно по приватних будинках.
Колись тут жила багатодітна родина, 9 дітей. І ось що лишилося після ударів двома кабами. Повертатися їм вже нікуди, вони залишилися без житла.
То була страшна ніч для села, згадує голова Таврійського. На диво, родина за тиждень до обстрілу виїхала.
Тоді прилетіло до нас близько 7 кабів, 250-х, 500-х. Ну, це не тільки цей будинок, сусідній зруйнований, там ще два каба далі.
А це те, що лишилося від будинку культури.
Пряме попадання сюди кабом було. Ось, оце тут така була велика, велика кімната, хол. Тут і танцювали дітки.
Пані Ольга сюди приходить щодня, хоч будинок культури і не працює.
Біль і смуток. Плакали дуже, як таке скоїлося.
Вона рятує те, що росіяни ще не встигли знищити. Ось у кутку обережно поскладала декорації, які колись тут використовували для дитячих вистав. Навіть штори зібрала. Після обстрілу, каже, дах нікуди не годиться, під час дощу протікає. Врятувала навіть цілу бібліотеку.
Понакривали ось такою плівкою. Бачите, он Гаррі Поттер, всі видання. Пані Ольга ось таким чином рятує книги.
А пані Надія й досі сюди ходить як відвідувачка, хоч, каже, і перечитала вже все.
Це все була полка газетами, получали вони все время газети, книжки. Тут дуже я постійний тут клієнт була.
У самої, каже, будинок не раз був під обстрілами та встояв. Їхати з Таврійського все одно не хоче.
Я тут на углу живу, мене вже 6 разів било. Вікна, двері, криша, все. А куди їхати? І з чим? Все, я думаю, ну, хто у нас тут, хто дуже боявся в началі війни, вони повиїжджали всі. А ті, оце як ми вже попривикали, вже Чесно говоря, я вам скажу, я в погрібі сплю.
Під час обстрілів місцеві ховаються в основному в льохах. Вони є майже в кожному будинку, як от у пані Раїси. Як обстріл, каже, її син сюди спускає, бо сама із хворими ногами не зможе.
Летять там каби, ото ховаємося. Всього буває страшно і кажуть, туди не лізь, бо те, як, ну, мало що.
У кожного тут на подвір'ї невеликий город, помідори, огірки, картопля, вода з криниць. Через обстріли зі світлом часто перебої. Фермери тут залишилися тільки місцеві, бо великі аграрні компанії виїхали. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Бариста, ветеран на протезі, кухар, переселенець. Така соціальна кав'ярня відкрилася у Дніпрі. Заклад заснувала підприємиця Анна в пам'ять про брата, який загинув на війні. Усі напої для військовослужбовців там безкоштовні. Як працює соціальний бізнес та на кому він тримається, бачила наша Софія Москаленко.
Бадьян, кориця, кардамон, мускат.
А ще чотири види перцю. Усі ці спеції Бікір ретельно перетирає у ступці. Далі змішує з тростинним цукром.
І це вже додаємо в каву.
У маленькій турці нагріває напій серед піску. Так, бо, каже, смак вийде більш насиченим. Цей рецепт Бікір придумав сам. У ньому поєднав класичне приготування і кримсько-татарські традиції.
Одна із наших фішок – це от кава титана, кава в турочці зі спеціями. Це кава, да, вона в мене була давно, але тут ми її трішки, трішки доработали.
Рецепт розробили спеціально для військовослужбовців. Та кава «Титани ЮА» стала улюбленицею і інших відвідувачів.
Я сама готую зі спеціями, тому знаю, що це дуже-дуже смачно, але хочу спробувати тут, бо аналогів немає.
Бікір із задоволенням готує кожну філіжанку. Він ресторатор із досвідом. На березі Азовського моря мав кілька ресторанів. Та після російської окупації втратив бізнес. Тепер має можливість повернутися до улюбленої справи уже у Дніпрі. Тут розробив рецептуру чаю під назвою «Ти як?».
Трав'яний, заспокійливий, да, дуже м'який. Туди ще йде лаванда. Лаванда, яка росте у нас просто от на порозі. Вона дуже добре впливає на мозок.
Окрім Бікіра, у кав'ярні працює подружжя переселенців з Покровська. Андрій – ветеран. Під час боїв на Донеччині він дістав поранення і втратив ногу, а потім став на протез.
Почав працювати я тут З місяць, десь так. Спершу пройшли тренування, інтересне, спілкуюся з людьми, багато людей, спілкування.
Сину Андрія та Тетяни 4 роки, і він поки що не говорить. Після переїзду з Покровська жінка займалася розвитком дитини. Відтак знайти роботу у Дніпрі було важко. Тож коли подружжю запропонували перевчитися на барист, навіть не задумалися.
Ми дуже раді, тому що я з чоловіком можемо взаємозаміняти друг друга. Півдня я, півдня він, дитина в садочку, заняття, тобто ми нічого не втрачаємо.
Але знову ж таки значно полегшуємо батькам роботу, оскільки
Соціальну кав'ярню «Хаб» заснувала Анна у пам'ять про загиблого брата. Він служив у війську з 2014 року, а у період повномасштабної захищав Донецький напрямок.
завжди на цьому місці разом з побратимами пив каву. Відповідно, вже зараз, коли його немає, ми продовжуємо зустрічати гостинно побратимів і дарувати їм філіжанку смачної кави.
Кав'ярня працює і як хаб. Тут разом із чашкою запашної кави чи чаю військовослужбовці можуть отримати корисну інформацію.
Щодо послуг, які можуть отримати вразливі категорії населення, ветерани, батьки особливих дітей, що за медико-соціальні послуги, реабілітаційні послуги.
Соціальна кав'ярня безбар'єрна. Тут є пандус для людей з інвалідністю, також кнопка виклику персоналу. На заснування закладу Анна виграла грант, вклала і власні кошти.
Допомогу дітям, і держава потім сплачує за їх.
Своїм прикладом мріє надихнути підприємців у інших регіонах робити подібні соціальні кав'ярні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.